Серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Кашель Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Я приймаю вітамін Д три доктора Тайса.
Вітамін Д три допомагає сформувати міцний імунітет.
Ми сповнені енергії.
І сили. Вітамін Д від доктор Тайс у таблетках чи спреї. Запитуйте новинку вітамін Д чотири тисячі міжнародних одиниць в одній таблетці.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Тепер я сміюся без жодних вагань.
І фізична активність більш не проблема.
Як приємно повернутись до своїх тренувань. Нам допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
В Японії прийнято перед Новим роком купувати граблі, щоб зручніше було нагорнути собі побільше щастя.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Справжні спецпризначенці світу тварин. Здібні, витривалі, швидкі. Здатні кинути виклик еволюції. Дике виживання. Сьогодні о дев'ятнадцятій. Повернення героїв. Тільки на МЕГА. Всі вони найкращі у своєму виді. Найбільші, найшвидші, найагресивніші. Хто з них очолить ієрархію хижаків сьогодні о двадцятій п'ятдесят? Найнебезпечніші тварини тільки на МЕГА.
Чи маєте ви татуювання? А чи знаєте, що це так?
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Як довго ви намагаєтесь знайти зручне положення під час засинання, повертаючись з боку на бік, зменшуючи тим самим тривалість сну та дорогоцінну можливість відновитись після тривалого дня? Зручність матрацу – важлива річ для комфортного сну, природного відновлення сил та енергії. Ортопедичний матрац Кемел сам чудово підлаштується під форму та вагу вашого тіла і забезпечить правильне положення хребта. Саме тому на матраці Кемел засинати буде набагато краще.
Ортопедичний матрац Кемел від українського виробника став справжнім бестселером у світі матраців. І це не дивно. Всередині матрацу Кемел інноваційний і водночас безпечний наповнювач – ортопедична піна Air Foam. Одна сторона матраца містить у складі верблюжу вовну. Сухе тепло, яке виділяє верблюжа вовна, дбайливо прогріватиме ваші м'язи та суглоби. Друга сторона матрацу стьобана льоном, який відомий своєю природньою гігроскопічністю. Саме тому ви, перевертаючи матрац, отримаєте дійсний ефект зима-літо. По боковинам матрацу йде три де-сітка. Її структура схожа на стільники, тому чудово пропускає повітря. Це означає, що волога, яку організм людини виділяє під час сну, не затримується в матраці. Відомо, що за одну ніч сну людина виділяє в середньому десять мілілітрів рідини. Тож за десять років користування всередині матрацу могло назбиратися чимало вологи, бруду, пилу. І це точно не про здоровий сон. Замовляйте просто зараз ортопедичний матрац Кемел зі знижкою п'ятдесят відсотків. При замовленні за ку ар-кодом під час дії акції діє безкоштовна доставка. Наші матраци проходять ретельний контроль якості на виробництві. Ви отримуєте компактно запакований матрац, обгорнутий захисною плівкою. Це зберігає гігієнічність матрацу під час доставки та транспортування аж до вашого ліжка чи дивану. Замовляйте просто зараз ортопедичний матрац Кемел від українського виробника. А меблі – ваша доступна зручність.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Юск пропонує понад тисячу товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, ліхтар лише за сто п'ятдесят гривень. Або флісовий плед всього за триста гривень. А також полицю для взуття за триста п'ятдесят гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Тепер я сміюся без жодних вагань.
І фізична активність більш не проблема.
Як приємно повернутись до своїх тренувань. Нам допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Привіт! Я чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне.
Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Ах, жирне волосся. Настав час для Шаума.
Спробуй Шаума з екстрактами семи трав, без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
Я приймаю вітамін Д три доктора Тайса.
Вітамін Д три допомагає сформувати міцний імунітет.
Ми сповнені енергії.
І сили.
Вітамін Д від Доктор Тайс у таблетках чи спреї. Запитуйте новинку вітамін Д чотири тисячі міжнародних одиниць в одній таблетці.
Перші штучні ялинки з'явилися у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Їх винайшла компанія, яка займалася виробництвом туалетних йоржиків.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Фанатичні військові амбіції, шокуючі інженерні проєкти, технології, що випереджали свій час. Сьогодні о двадцять третій п'ятдесят. Наци-гіганти. Тільки на МЕГА.